Всім бажаю здоров'я, вітаємо вас на каналі Тракторний Бригадир. Вітаємо наші підписники, вітаємо всіх тих, хто ще не підписався, хто випадково потрапив на наш канал, на цей відеоогляд. Хочу вам показати сьогодні тракторець, який маємо у нас в наявності. Це ENEY T B дев'ятсот чотири. Дуже цікава моделька. Бачите, як вона виглядає. Зараз ми пробіжимось по її основним технічним характеристикам. Більш детально дивіться в описі під відео, дивіться на сайті т б м крапка ком крапка ю а. Замовити можна такий тракторець у нас в магазині з доставочкою в будь-яку точку України. Перейдемо до перегляду. Друзі, тракторців ENEY дуже широка лінійка. І бачите, вони випускають доволі серйозні такі агрегати. Дана моделька це ENEY T B дев'ятсот чотири, повторюсь, з потужністю дев'яносто кінських сил. Дуже цікава моделька, якщо, якщо чесно, вона дуже така одна із найприємніших, в якій мені доводилось сидіти, в якій мені доводилось їздити, е, переміщуватись, і доволі вона так вражає, як за своїм виглядом, так за своєю, е, потужністю, так за своєю ергономікою, і ціна доволі хороша. До речі, ціну скажу також в цьому відео задля вас. Запитання пишіть в коментарі, будь ласка. Коротше, тракторець цей я зважував на вагах, тобто ми знаємо його реальну вагу. Маса цього тракторця складає три тисячі чотириста п'ятдесят кілограмів. Отак як вона є, вже з завантажувачами, з мінімальним рівнем палива, з усіма мастилами та рідинами. Так, перейдемо до огляду, звісно ж. Почнемо, як зазвичай, з коліс. Передня гума тут одинадцять і два на двадцять чотири, диск розбірний, тобто колія регулюється. Задня гума шістнадцять і дев'ять на тридцять, резина Тайшан. Тут розбірний у нас також іде диск, ідуть довантажувачі, колія регульована. Тут клас, питань немає. Попереду встановлені довантажувачі у кількості вісім штук по сорок кілограмів написано тут. Так, передній міст редукторний, потужний, як на дев'яносто сильний трактор. Питань ніяких немає до нього. Бачимо, поворотний, самі крила передні йдуть з поворотним механізмом. Ну, чудово. Виконують свою функцію, реально. Гідрооб'ємне рульове керування. Друзі, зверніть увагу, ресівер у нас на компресор, тобто на повітря йде тут попереду, в такому місці, не, нестандартному, незвичайному. Але є те, що є, маємо те, що маємо, друзі.
Акумулятор стоїть сто двадцятий, перемикач маси у нас іде на акумуляторі зверху, тобто під капотом. І отака от, отут у нас конструкція. Бачимо, одна пара гідровиходів наперед виведена, тобто під установку. А, вже якби спростили встановлення навісного обладнання наперед. Так, по двигуну. Двигун тут іде ютовський. Давайте зараз я вам покажу його маркування, щоб ви розуміли. Ю чотири сто п'ять зет Т. З таким маркуванням. Механічна паливна система вприску, без всяких, без всякої електроніки. Бачимо, тут встановлений повітряний фільтр, іде вже з касетами бумажними. Бачимо повітрянозабірник. Встановлений компресор кондиціонеру, власне, сам компресор в своєму стандартному місці. Охолодження рідини з примусовою циркуляцією охолоджуючої рідини, антифриз залитий. Бачимо радіатор кондиціонеру. І далі. Далі бачимо, що встановлений масляний бачок тут в такому не дуже зручному, як на мене, місці. І, зруч... і бачок на антифріз розширювальний. Бачимо, турбінка встановлена, вихлопна система, звичайна. Генератор встановлений сімсот п'ятдесят ват, два іншонасоси роздільних, стартер та масляний фільтр на гідравлічну систему. Переходимо, друзі, до задньої частини трактора. Тут ми бачимо потужну трьохточкову навісну систему. Бачимо, що тут в комплекті йде також поперечина. Йде вона в комплекті з трактором Бонус Плюс. Підіймає дана система до трьох тонн, заявлено там дві тисячі дев'ятсот п'ятдесят кілограмів. Бачимо два, звісно, виносних гідроциліндри. Бачимо всі потужні вузли до всі, в усьому будь-якому місці. Бачимо, що виконано доволі потужно. І бачимо також ще один додатковий мастильний фільтр сюди ж в, на гідравлічну систему. Бачимо дуже потужні мости, задні чулки просто феноменально великі. І також можемо, можу вам сказати, що тут роздільна ванна. Тобто е, іде тут роздільна гідравліка від коробки, тобто трансмісія і гідравліка окремо йдуть. Відбору потужності йде на дві швидкості, п'ятсот сорок та тисяча обертів, шестишліцевий, звичайний, в такому захисному колпачку. Причіпний механізм для причіпу йде у нас тут один, дозволяє працювати одночасно з вимкненим валом відбору потужності. Так, бачимо, що тут дуже потужні йдуть крюки, йдуть вони зі змінним яблуком. Бачимо, що самі клешні дуже дебелі і, в принципі, круто. Також фішкою цього трактора є те, що тут є керування навісною системою з місця, тобто цим важелем керується навісна система. Ви собі стали, сам, саменький собі взяв, чик-чик, прицепився, відцепився. І все дуже просто. Так, кабіна тут у нас встановлена, звісно, що на подушках гумових, там вони встановлені. А, так, по розподільнику. Гідророзподільник тут іде у нас п'ятисекційний, друзі. А, один вихід іде наперед. Всі інші три, бачимо, що три тут ідуть позаду пари гідровиходів і основна гідравліка. Ідуть вони в чотири плаваючих, один у нас без плаваючого режиму. Круто, круто. Бачимо, встановлена вже тут розеточка на прицепчик. Бачимо, тут іде у нас коннектор на пневмовихід. Бачимо, тут номерна табличка з підсвіточкою номера. І бачимо тут додатковий бачок на мастило в гідравліку. Ось, в принципі, і вся задня частина даного тракторця. Бачимо, що тракторець великий, гігантський. Бачимо, поверху встановлено дві мигалки. Проблискові маячки, друзі, є аж два, щоб було більше видно з усіх сторін. Бачимо два освітлювальних пристрої, бачимо, встановлена камера заднього виду, що не є мінусом. Бачимо діодні такі бігові повертачі, габарити та стопи. Переходимо до... Ага, про боковий, боковий паливний бак, друзі. Встановлено боковий паливний бак, пластиковий, об'ємом вісімдесят літрів. Так, в... давайте закрию зараз капот. Друзі, ну попереду тут реально крутий дизайн, круте освітлення, крутезне, просто діодне, лінзоване. Бачите, як гарно він виглядає, реально. Тут повертачі, повторювачі повертачів та габаритів. Бачимо також отака от фара велика, дві додаткових лінзованих, повертачі на кабіні зверху. Ну це просто чудо якесь, це світло серед ночі. Добре, заходимо в кабінку. В кабінку потрапляємо дуже зручно. Дві сходиночки. Ручка тут, ручка тут.
Рівнесенька підлога, підвісні педалі. І побігли по ергономіці. Так, зараз. Давайте по оббивка. Оббивка тут такого приємного для ока кольору, тілесного, як в Порше. Круто. Круто. Давайте почнемо нестандартно, почнемо з даху. Бачимо, що тут у нас іде отакий от люк. Відчиняємо, зачиняємо. Пластиковий він, до речі. Закривається. Шторка. Освітлення салону. Отакі от дефлектори. один, два, три, чотири. Керування кондиціонером. Два динаміки. Камера заднього виду. Сенсорна вона. Зараз увімкнемо. Поки нехай вмикається. Ага, ось бачимо кущі позаду. Бачимо, тут встановлений отакий от вентилятор. Друзі, фільтр салону встановлений в даному тракторці, що є бонусом. Молоточок для того, щоб розбивати скло в якихось екстрених випадках. Бачимо, тут є крючочок для речей, місце для смартфону, підстаканничок. Бачимо, там іще щось можна накласти туди. Обережно, якісь харчі. Колбасу туди накидати можна. Так, зіп-наборчик тут іде у нас позаду. Хоп. Тут сіточка. Відкривається заднє скло. Два газових упори. Сидіння, друзі, ну от по сидінню реально респект. Сидіння крутезне, спинка велика, широка, підлокотнички, пасок безпеки, друзі. Дуже амплітудно рухається по вазі, маю на увазі. І тихенько, без всяких цокань, клацань. Також регулюється воно по виліту, друзі. Вперед-назад. Без всяких зайвих питань. Ось тут у нас іде важіль і рухається. Так, ну це вже, мабуть, лишнє. Не знаю, що вам все кожен раз одне й те саме розповідаю. Так. Давайте почнемо з важелів. Розпочнемо, звісно, з стоянкового гальма. Воно тут автомобільного типу йде. Бачимо, ось в жовтому кольорі виконано. Так, це у нас на гідравліку йдуть два важелі, а це на додаткові гідровиходи.
Бачимо, що тут коробка має чотири основних передачі, три режими ходу і реверс. Тобто коробка тут іде синхронізована і маємо дванадцять передач вперед і дванадцять передач назад. Друзі, далі бачимо, що тут важіль ручного газу у нас іде під правою рукою, доволі зручно. Під лівою рукою у нас іде перемикання валу відбору потужності, тобто п'ятсот сорок та тисяча обертів. Також тут іде у нас пневмогальмо, стоянкове пневмогальмо на причіп. Так, глушиться даний трактор у нас примусово, перекривається подача палива. А, так, по кнопкам. Кнопочки у нас тут розташовані всі управління, двірничок, все освітлення, ще один двірничок, оприскувач. І по фарам перемикачам у нас, ну, на звичайних своїх місцях на приборній панелі. Так, сама приборна панель у нас іде е, з показчиками. Доволі, до, до речі, сигнал на кермі і кермо регулюється. Тобто регулюється вона по нахилу вперед і назад. Отаким от чином. Ось цей важіль фіксує. Оп, зафіксували і все стоїть. Так, комбінована електронна панель. Бачимо, що тут відповідний тахометр, всі індикатори, рівень палива, температура, мотогодини і іде зарядка, тобто напруга в системі. Друзі, ну що ще? Що ще я вам не сказав? Друзі, пробачте, якщо щось не так, щось не договорив. Ага, бачимо, ось іде, стоїть у нас тут встановлений датчик на тиск в системі, щоб також його контролювати. І бачок іде на склоочисник чи склоомивач тут в салоні у оператора. Друзі, всім дуже дякую за перегляд. Також ще, <laughs> дивіться, забув. Що ж таке? Включення-відключення переднього мосту йде і блокування диференціалу. Ось таким от чином. Все. Все, в принципі, все розказав. Система стандарту екологічному іде Євро два тут. Агротехнічний просвіт п'ятсот тридцять міліметрів. Це мінімальний.
І все. Друзі, отакі от характеристики має даний тракторець. Кому сподобалась, ціна даного тракторця складає на кінець травня місяця двадцять п'ять тисяч п'ятсот доларів. Кого зацікавило, будь ласка, телефонуйте. Ми вас проконсультуємо. Менеджер Антон, будь ласка, проконсультує, все вам скаже, що до чого, як доставляємо, все як продається, як оформляється. А я зараз заведу і проїдусь для вас. Заводиться дуже легенько, дуже тихенько працює даний, даний тракторець. Двигун хороший, юдешний. Юто доволі відома фірма. Так. Ага. Обороти взагалі майже не пригають. Бачимо, що генератор справляється повністю. Ну все, вмикаємо передачу. Перша передача, повишений хід і реверс вперед. Нагадую вам, друзі, що доставочка здійснюється по всій Україні безкоштовно. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал. Далі будуть більш е, конструктивні відео, більш детальні огляди. Пробачте, якщо комусь щось не сподобалось, я просто тільки починаю, власне, і е, не сиджу на місці, але пробую, намагаюсь показати вам максимально. Всім дуже дякую. Підтримайте нас вподобаєчкою та підпискою. Всім бажаю здоров'я та нехай вам у всьому щастить. Пока-пока.